Гарні новини з фронту. Українська армія проводить контрнаступальні дії та має успіхи у Донецькій області. Про це повідомив головком Зе Ес У. За словами Олександра Сирського, за останні тижні наші захисники звільнили на Донеччині близько шістнадцяти квадратних кілометрів території. А ось окупанти найактивніше тиснуть на Покровському, Новопавлівському, Лиманському та Краматорському напрямках. Постійно під ударом Торецьк. Що відбувається в місті та яка зараз ситуація на цьому відтинку фронту, розкаже наш воєнкор Руслан Смєщук.
Останні хати в Торецьку. Капець, то не Вугледар. Ми останні виходимо, якщо вийдемо.
Торецький напрямок зараз одна із найнапруженіших ділянок фронту. Ми працюємо з бійцями сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», які боронять напрямок. Ми зустрічаємось на одному із пунктів дислокації в сусідній Костянтиновці, де умовно можна бути без броні та каски. Що це?
Це стволка.
Ну, ми тут...
По дорогі працюють оце, по нашій логістиці всі. По мосту, по дорогі, де ми. Логістика основна приходить у нас.
Ну, поки сидимо, да, вже, ну, я там нарахував, скільки, чотири, це отак постійно?
Конечно, конечно. Вони по нашій логістиці повністю б'ють. Особливо артой. Ну, це вони що там сьогодні взагалі по артой дуже сильно працюють. Так ми не, не даємо працювати артой. Типу у нас контрбатарейка нормально в, в всіх підрозділах.
Костянтинівка стрімко перетворюється із прифронтового міста у фронтове. Лінія зіткнення зараз проходить ще за містом, але по самому місту летить все – ракети, авіабомби, гарматні снаряди. Але найнебезпечніше – це еф пі ві-дрони із керуванням через оптоволоконний шнур.
А так більше вони еф пі вішками. еф пі вішки в них дуже, дуже далеко залітають, і ці молнія, молнія два, ну, молнія один, що нові, з палок зліплені. Ну, вони прям залітають сюди нормально.
Прямо сюди?
Прям сюди. Ну тут усе десь метрів двісті від нас була. Впала одна. Криво. Ми думали, що своє не збивали, бо вона так маневрувала, потім здетонувала. А так оптика, оптика, оптове окно, еф пі вішки, конечно, делают свое дело.
Маневрує.
Але по місту летять не лише маленькі дрони.
В нашу сторону. Падає. На снижение.
В цьому місці хлопці відпочивають від бойових та готуються до нових виходів на нуль. Олексій останнього разу відбивав втрачені позиції під Торецьком і зіткнувся із ворожим кулеметником.
Він почав Крити добре. То я саме перше, що це, як і навчали, <laughs> впав, та потихеньку пластунськи на спині, блін, як гусениця. Рижий прикривав, я, в принципі, отак виліз.
А далі взаємодія із дронщиками і останнього живого ворога закидали з коптерів протитанковими мінами.
Вампірами розгорнули вхід сам. Угу. Це по бліндажу, по окопу біля бліндажа. І хлопці наші троє, це вже вранці до світанку, темку туди зафігачили. І на цьому штурм закінчився.
Штурми на напрямку дуже жорстокі.
Ми зайшли, е, вбили двох росіян, ну все одно в ответку, коли ми бігли назад, по нам почала сто двадцята мінометка. Вот, ми попадали, потім втора сто двадцятка, і він ще вспів стріляти по нам. От. Попав мені осколок в бронік, слава Богу, повезло. І вже добігали до бліндажа, хлопці нам допомогли залізти, тому що там були дуже багато дерев. Вони нас просто затягували.
Ці чоловіки відносно недавно на фронті, але вже отримали унікальний бойовий досвід, а їхні командири з позивним «Бандера» на війні уже давно. У двадцять один він в дев'ятнадцятому році пішов на фронт і так і воює. Молодший за підлеглих, але вже справжній ветеран. Початок повномасштабної війни теж зустрів у війську.
В общем, мені нравились люди, які- які йшли зі мною штурмувати. Там люди, які поприходили, просто е, з Т Р О, просто йдемо вбивати, йдемо. На броню е, фух і полетіли вбивати. Це там класно було, типу, ча- класний час був. Особенно, да, особенно діди на, в, в, в селах. Пароль не узнаєш, ми їдемо штурмувати. Е, Дід нас останавливає з ружьом, а я на пікапі їду перший, ззаді бронегрупа їде. Говорить, пароль. Ми говоримо, та не знаємо, називаємо ж пароль, який типу всіх. Він говорить, ні, у нас свій пароль. Я говорю, де узнати? Він говорить, ти не узнаєш наш пароль. Я говорю, як приїхати? Не, я кажу, обіжайте як то.
Саме так на куражі, на воїнському дусі Бандера із своїми побратимами і намагаються воювати. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.